Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 16 вересня, 570-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби масованих ракетно-дронових ударів від росіян не було, тому все спокійно. На півдні ось сьогодні зранку була лише загроза застосування балістичного озброєння, але вона нічим не закінчилася. Тому в Одесі та області все добре. Середина вересня, а ще досить тепло, багато відпочиваючих з інших міст. Ну і сьогодні гарний день, щоб піти на море. В сусідньому місті Герою Миколаєві теж все добре. І вчора ніде в Миколаївській області, навіть в районі Очакова, не було російських обстрілів. Добре наваляли, напевне, знову росіянам. На Херсонщині обстріли тривають, але вчора по офіційній інформації загиблих та травмованих немає. Ну і Херсон сьогодні святкує День міста. Вітаю всіх херсонців. Урочистих заходів, а вже ж не буде сьогодні в місті. Ну і сподіваюсь, наші добре насиплять росіянам туди на лівий берег на честь Дня міста. А на Росію вчора знову летіли якісь невідомі дрони. Щось там росіяни казали, що начебто щось збили в Калузькій області, але в Москві аеропорти знову ненадовго закривали. Будемо чекати ще гарних новин. Ну і давайте, як завжди, трохи грошей закинемо волонтерам.